Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про плетення змійка вузликом Snake Knot. Але в цьому відео не будемо плести ні браслетів, ні темляків. Ми поговоримо про самі схеми плетення змійка вузлом Snake Knot, який має два способи плетення. Бачимо, що у нас є два кусочки цього плетення жовтим паракордом. Це перший спосіб. Синім паракордом я сплів такий взірець. Це другий спосіб. На перший погляд вони подібні, можна сказати, ідентичні, що з лицевої, що з зворотнього боку однакові, але це тільки на перший погляд. Насправді вони суттєво відрізняються. Перше плетення має таку особливість, воно тянеться. Воно має властивість потягнутися. Це добре, якщо ми плетемо, наприклад, браслет і не знаємо точних розмірів руки клієнта, то можна сплести такий браслет, і він буде підходити для людини, він трошечки потягнеться. Другий спосіб плетення другим способом, воно щільніше і абсолютно не тягнеться. Оце другий спосіб плетення змійка. Де ж застосовуються такі плетення? Таке плетення, звичайно, ми застосовуємо в першу чергу для браслетів або, як бачимо, для темляків. Ось ми маємо класичний темляк, і на кінчику у мене тут є два діамантових вузла і невеличкий фрагмент плетенням змійка. Браслет теж плететься такими плетеннями. На моєму каналі є відео, де ми плели браслет вузлом Snake Knot. Можете зайти переглянути. А другим способом на одному із каналів я дивився, я, звичайно, не практикував, але чув, що таким плетенням плетуть повідки для собак, для великих бійцівських собак, тому що воно не розтягується, воно цупке, міцне, і, можливо, такий варіант плетення для поводка був би найкращий, чим перший, тому що якщо б собака дьорнула, такий поводок з таким плетенням, то він би ось так потягнувся. Нічого страшного в цьому немає. Одним рухом він стає на місце, але те, що він розтягується, ви повинні знати. Ще одне, як би ви не плели, як би ви туго вузлики не підтягували один до другого, все рівно при натягу буде ось така відстань між вузликами. Десь менша, десь більша. Все залежить від того, як ви будете його підбивати вузлик до вузлика. І так, сьогодні ми навчимося плести другим способом, тому що першим способом у відео, де ми плели браслет, там все показано. Але нагадаємо і перший спосіб також. І так, починаємо. Перший спосіб плетення. Пригадаємо, як плететься змійка вузлом Snake Knot. Маємо ось такий відрізок невеличкий паракорду. Шукаємо середину і починаємо плести наш перший вузлик. Значить, у нас є дві стропи: ліва і права. Ліва стропа оплітає праву зверху, іде під низ і виходить в ліву сторону. Ось це половина нашого вузлика. Далі. Що ми робимо далі? Права стропа так само оплітає ліву знизу, закидаємо через верх і в оцю петлю. І перетягуємо весь паракорд в праву сторону. Ось такий малюнок має получитися. І затягуємо дві стропи. Ось це вузлик Snake Knot. Що потрібно знати, коли ми плетемо перший вузлик? Що ось ця петля регулюється тільки на цьому етапі. Ми можемо відпустити, вузлик послабити і зробити петлю такою, яка вона нам потрібна. Якщо це браслет, значить ми робимо так, щоб це була наша застібка. Якщо це буде якийсь темляк чи брелок на ніж, чи на щось інше, то можна трошечки довшу зробити, щоб потім зразу прив'язати його, зав'язати на наш ніж. Далі, як бачимо, з тильного боку вузлик такий самий. Знову все повторюється. Ліва стропа оплітає праву зверху, під низ і уходить в ліву сторону.
Права стропа оплітає тепер ліву знизу і заходимо в цю петельку зверху. І перетягуємо весь паракорд в праву сторону. І ось тут пригадуємо, що наш браслет трошечки тянеться, і тому при затягуванні вузлика нам треба його підтягувати до верхньої петлі. Підбиваємо до верху. Чим сильніше ми підіб'ємо, тим буде менша відстань при розтягуванні між вузликами. Це пам'ятаємо добре. Тобто тут плетення дуже просте. Та якби ліва оплітає праву стропу, потім права оплітає ліву. І так постійно плететься. Зараз ми трошки поплетемо і подивимося в кінцевому результаті, що у нас виходить. Звичайно, ви як будете плести, зараз я на камеру це роблю, стараюся робити петлі більші, ось такі, щоб ви бачили, але мені з такими петлями потім незручно трохи затягувати, тому що вони великі, уходять на низ. Коли ви будете самі плести, звичайно, ви такі петлі великі робити не будете. Ви будете плести малесенькі, і вам буде дуже швидко і зручно їх затягувати. Тобто ми оплели правий паракорд, лівим притримали отут пальчиком. Так, обійшли лівий правим паракордом. Ось сюди в петельку заходимо, пальчиком тут притримуємо, і у нас вийшло от зразу вузлик майже зав'язаний. Бистренько затягнули його, підбили доверху і все. І отак плетемо і далі. Плетемо одинаково. Всі вузлики у нас подібні. Єдине, що не робіть великі петлі, щоб вам було зручно плести. І підтримуйте отут пальчиком знизу, підтримуйте першу таку петельку, щоб потім просто швидше затягувати вузлик. Оплели лівою стропою право, право під низ, через верх в петлю, пальцем тримаємо знизу петельку, щоб вузлик був менший, і зразу швидесенько затягуємо. Ось так воно і плететься. Пам'ятаємо, що він трошечки розтягується, тому підбивайте вузлики щоразу доверху. Так, пригадали ми, як плететься змійка першим способом, переходимо до другого.
І так, плетення змійка, другий спосіб. І так, знаходимо середину. І перший вузлик точно такий самий, як в способі №1. В першому варіанті ми лівою стропою маємо ліву праву стропу. Лівою стропою обходимо праву. Ось отак має получитися. Такий візеруночок. Обходимо праву, а правою стропою обходимо нашу ліву і вверх в петельку. Все те саме, що було в першому варіанті. Все, затягнули. Пам'ятаємо, що петелька регулюється тільки на цьому етапі. Далі ми повинні, зараз саме основне, ось цю петельку праву відтягнути назад, зробити ось таку дирочку в ній. Правою стропою знову обійти ліву знизу, зверху і зайти ось в цю петельку. У нас виходить, що правою стропою ми два рази оплітаємо ліву. І тільки ось тепер ми затягуємо вузлик. У нас вийшло ось так. З лівого боку дві петельки, з правого одна. Тепер перевертаємо на другий бік. І нам треба так, щоб з правого боку було дві петлі, а з лівого одна. Тепер для продовження плетення нам потрібно знову відтягнути нижню праву петельку, зробити ось таку дирочку. Правою стороною паракорда оплітаємо ліву стропу і правим заходимо знову зверху в цю петлю, яку ми послабили. Затягуємо і підтягуємо І ліву, і праву. Тут уже доверху дуже підбивати не потрібно, тому що вузлик прив'язується один до другого, він і не уходить нікуди вниз. Знову перевертаємо. Там, де у нас є з правого боку дві петлі, нам потрібна нижня. Послаблюємо нижню. Послабили нижню петлю і правим паракордом, правою стропою знову оплели ліву і зайшли зверху нашу петлю. Перетягнули і затягнули. Бачимо, що з цього боку плетення вже набирає вигляду змійки. Нам потрібно, щоб з правого боку було дві петлі. Ось вона на зворотньому боці. Знову беремо нижню петельку, відтягуємо отак її нігтем і правою стропою, оплітаючи ліву, знову заходимо вверх цієї петлі, яку ми відтягнули. Все. Зайшли, затягнули наш вузлик. Бачимо, з правого боку одна петля, з лівого боку одна петля. Нам потрібно з правого боку дві петлі. Перевертаємо наше плетення і маємо з правого боку дві петельки. Нижню нам потрібно відтягнути. Послаблюємо її. І знову правим паракордом, правою стропою оплітаємо ліву через низ, поверх і заходимо в нашу петельку, яку ми послабили. Все, втягуємо. Перевернули, послабили нижню петлю на правій стропі, правою ж стропою оплели ліву, зайшли зверху в петлю, перетягнули, затягнули. Все робиться так, якби правою стропою і на правій стороні. Перевернули, з правого боку дві петлі, нижню відтягнули, послабили, правою стропою оплели ліву і зайшли зверху в петлю. Затягнули. Перевернули і все продовжуємо в такому ж ритмі.
Ось так, трошечки проплівши, ми бачимо, що у нас вже вимальовується наш візерунок змійки. Що з лицевого, що з зворотнього боку. Він одинаковий, але саме плетення, як в першому варіанті, як би ми не прикладали зусилля, не розтягується. І це основна відмінність від способу №1. Плетення трошечки тугіше, воно його ось так не можна прижати. Якщо в першому варіанті нам можна було трошечки його навіть отак прижати вузлики, то тут, якщо так придивитися, навіть на вигляд воно чуть-чуть получається в нас товстіше, грубше. Ну і саме плетення, сам візерунок змійки, що тут, що тут, одинакові. Ось такі плетення. Здається, все показав, все розповів. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, запрошуємо друзів. Далі буде ще цікавіше. До нових зустрічей!